Мамо, на суботу нічого не плануй, маємо одну ідею, каже мені старша донька, дивиться на молодшу, і вони обоє якось так дивно посміхаються. Я дещо здивувалася, але погодилась. У мене діти дуже добрі, усім би таких, тож мені залишалося лише гадати, що вони там придумали. Нещодавно я вийшла на пенсію. Поки що ще не вирішила, що буду робити, але подумала, що за зиму відпочину і потім щось буду планувати. Ми з дітьми дуже добре ладнаємо. Обидві дочки вже давно заміжні, дітей мають. З зятями мені теж пощастило, тож я можу зараз з впевненістю сказати, що у нас одна велика дружна родина. Я вирішила свій вихід на пенсію відзначити в тісному сімейному колі. Так дочки таких страв всяких наготували, все принесли, стіл накрили, мені навіть не довелось нічого робити. А за столом вони мені повідомили, що мають подарунок для мене і що в суботу ми поїдемо дивитись на нього. Я про всяке могла подумати, але аж ніяк не про таке. В суботу, як і домовлялися, приїхав старший зять на своїй машині, бо вона у нього велика, і ми всі поміщаємося. Бачу, їдемо в напрямку якихось сіл. Я припустила, що діти зняли невеликий будинок для відпочинку для нас усіх. Приїхали ми на місце, вийшли з машини. Бачу невеликий, але дуже затишний будинок. На котедж для відпочинку зовсім не схожий. «Мамо, подобається?» – питає мене одна донька. «Це тобі подарунок від нас», – каже інша. Доньки знали, як я хочу мати будинок в селі, і вирішили скинутися і купити мені його. Сказати, що я була зворушена вчинком дітей, це нічого не сказати, та я не могла стримати сліз радості. «Діточки мої, ну навіщо? Це ж так дорого», – кажу. А вони лише посміхаються. «Мамо, ми знали, як тобі це потрібно, як ти мріяла про дім за містом, а оскільки ми мали таку можливість, то здійснили твою мрію», – обіймають мене діти. І в цей момент я зрозуміла, що недаремно я старалася все життя. Я ж дівчат своїх сама ростила. Чоловік мене покинув, бо інша жінка здійснила його мрію, сина йому народила. Я знала, що чоловік завжди мріяв про спадкоємця, але ж хіба можна вплинути це, якось на цей процес? Я народила йому двох дітей, але я не винна, що у нас народились донечки. Чоловік до доньок ставився з прохолодою. Якщо і приділяв їм увагу, то не дуже часто і лише у випадкових випадках. А потім взагалі пішов з сім'ї до іншої жінки, яка і здійснила його мрію. На його скромні аліменти ми аж ніяк не могли прожити, тому мені довелось працювати на двох роботах, щоб дати своїм дітям усе необхідне. А я для себе вирішила, що якщо їм з татом не пощастило, то у них буде найкраща мама. І як би мені не було важко, я ніколи не скаржилась на життя. Обидві мої дочки закінчили університет, мають вищу освіту, заміж вийшли за хороших чоловіків. Вони разом відкривали вже свої власні справи. У старшої дочки з чоловіком є мережа кондитерських магазинів, а молодша донька з чоловіком мають магазини з квітами. Коли у дочок народились діти, я допомагала їм з онуками, завжди була на підхваті, а дочки ні одна, ні друга в декрет не йшли, бо я сиділа з дітьми.
Зараз у моїх дітей все добре, і вони вважають, що в цьому є і моя велика заслуга, тому вирішили мені таким чином віддячити. Будиночок дуже красивий, є подвір'я, город, а навколо така краса, що словами не описати. Та що там казати, дочки принесли мені неабияку радість. Я дуже щаслива, бо маю добрих, чуйних і турботливих дітей, а для мене, як для матері, це найголовніше. А от у мого чоловіка мрії не, не збулись. Син виріс проблемним, з ним у батьків багато клопотів було і є зараз. Мій колишній чоловік навіть прийшов до мене якось з розмовою, чи не хотіла б я з ним зійтися ще раз. Та я відповіла категоричною відмовою. Він хотів сина, нехай живе з сином. А у мене теж є сини, бо таких добрих зятів маю, що вони мені як діти рідні. Я переконана, що найкраща інвестиція – це наші діти. За своїх дітей я не перестаю дякувати Богу, бо з ними мені не страшно зустрічати старість.